Медитація «Колиска любові». Ведуча Юлія Міхневич. Займіть зручну позицію та заплющіть очі. Зробіть кілька повільних вдихів і спокійних, повільних видихів. З кожним видихом тіло розслабляється все більше. Починаючи з ніг і до голови, по тілу проходить хвиля розслаблення, і всі місця, які були напружені, розслабляються. Повільний вдих і видих. А тепер м'яко, спокійно переносимо нашу увагу за межі нашої планети. Уявіть, що ви дивитеся на неї з космосу. А в часі ми повертаємося в той момент, коли ви тільки мали проявитися в тілі на цій планеті. Зараз ви енергія.
Ви в невагомості. Відчуйте, як простір ніжно гойдає вас, як в колисці. Зараз вас наповнює любов Всесвіту і всі необхідні енергії, які допоможуть втілитися на цій землі. Спробуйте пригадати зараз те, з чим ви йшли у це втілення, які цілі ставили, які задачі душі перед вами були. В цьому місці не існує ні проблем, ні турбот. Це початкова точка перед втіленням. Максимально оновіться і пригадайте цю чистоту. Будьте в цій колисці стільки, скільки вам треба, а потім повертайтеся в тут і зараз, оновлені та щасливі.